Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Нам дуже приємно сьогодні бути у вашій школі. Ми тут ще не було, і нам самим є дуже цікаво, так як і вам цікаво, чого ми приїхали, так і нам цікаво бути з вами, бо, знаєте, тут якось у вас дуже так затишно і мило, і гарно. Нам дуже приємно бачити ваші вишиванки, що ви всі такі гарні українці, українчики і україночки. І ви так гарно зустрічаєте нас сьогодні, нашу команду з Карітасу. Нас сьогодні є четверо чоловік. Це наша пані Наталя, яка буде разом з пані Інною робити наш майстер-клас. Привітаємо їх. Є пан Ігор, наш водій і наш фоторежисер, також його привітаємо. І є диякон Тарас, який також буде сьогодні з вами. Ми сьогодні приїхали до вас не просто так, а будемо з вами робити майстер-клас, який присвячений одному з найбільших 12 праздників в церковному році, святу Стрітення Господнього. І, власне, ми як знаємо, що кожну добру справу ми розпочинаємо з молитви. То ми сьогодні такою молитвою буде наша коляда. Ми заколядуємо колядку, бо вже, знаєте, кінець того часу, така буде вже розколяда, і попросимо Бога благословення. Тому заспіваємо, яку колядку знаєте? «Добрий вечір тобі». Знаєте колядку? Так. Ну, то давайте всі станемо і заспіваємо «Добрий вечір тобі». Але весело. Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ой,
радуйся, земле, Син Божий народився.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сідайте. Що ми будемо згадувати з церковного року? Які події з життя Ісуса Христа? Хто знає, то скажіть мені, будь ласка.
Ніхто не знає. Ну то я з вами поділюся. Отже, Стрітення Господнє – це свято, коли Ісуса Христа принесли до Єрусалимського храму Марія і Йосип. А на нього там дуже чекала одна особа. Він чекав його все своє життя. Це є праведний Симеон. Симеон чекав Ісуса Христа. Чи було в вашому такому житті, що ви чекали на когось?
У мене було.
На кого ти чекав?
На тата!
На тата. Ти на кого чекав?
Я на маму.
На маму. І правда, коли зустрів, тішився чи не тішився? Дочекався, правда? Скільки часу ви чекали?
Пару півроку.
Півроку.
Мій тато вже дуже довго на роботі.
Дуже довго на роботі. А він чекав більше 100 років, бо йому було 112 років приблизно, поза 100 років, як він зустрів Ісуса Христа. Як ви думаєте, коли ви зустрінете людину, яку ви дуже довго чекаєте, ви будете радіти?
Так!
Отак, власне, я хочу, щоб ви запам'ятали ім'я того чоловіка, який чекав на Ісуса. Симеон. Давайте повторимо. Симеон. А також там в храмі була пророчиця, яку звали Анна. Повторимо. Анна. Отже, Симеон і Анна чекали на Ісуса. Сьогодні будемо робити свічку, щоб загорівся той вогонь милосердя. Щоб він загорівся, маємо зробити цю свічку з справжньої вощини, справжньої, увага, це не підробка. Це не підробка, це справжня вощина, яка з вулика, яка з вулика. І ці свічки, які ви зробите, підуть на добре діло. Зараз наша пані Наталя розкаже, для чого, що ми будемо з тими свічками робити, для чого ви їх робите, і таку іншу справу, кому ми будемо чинити милосердя. Адже чиняться ці свічки, виготовляючи, ми чинимо милосердя тим дітям, які справді трошки більше потребують, чим ми.
Я є працівником Карітасу, і насправді, коли ми готували акцію Стрітенської свічки, ми навіть не очікували, що ми будемо їхати десь за Тернопіль. Ми думали, що ми в Карітасі зробимо трошки свічок, пізніше їх на парафіях роздамо, розпродаємо і на тому буде кінець. Але дякуючи соціальним мережам, ми десь виходимо трохи в люди, і про Карітас знає все більше людей. І ми насправді дуже-дуже раді сьогодні бути тут з вами, бачити знайомі обличчя. Дуже приємно, що ви так долучилися, що вчителі ваші, класні керівники, вони показують вам гарний приклад, як можна робити милосердя, і для того насправді не треба дуже багато вміти чи знати, а достатньо мати добре відкрите серце. Тому Ми насправді найперше хочемо подякувати і дирекції школи, і класним керівникам, які долучилися до тої доброї справи, бо насправді всі ті кошти, які ми отримуємо з акції, ми передаємо на проект, який спрямовує свою діяльність на дітей наших героїв, які є на війні, чи загиблі, чи ті, що пропали безвісті. Всі ті кошти будуть спрямовані, власне, на це. І кожен з вас, від маленького до великого, стали сьогодні тими людьми, які допомагають іншим діткам, таким як ви, так, які мають батьків на війні. Тому ви сьогодні стали руками справжнього Бога, який через нас діє в житті інших людей.
Поки ви розминаєте свої пальці, щоб гарно робити свічки, ми заспіваємо з вами пісню про, власне, про любов і милосердя. Бо знаєте, говорить Ісус Христос: там, де двоє чи троє зберуться, там і в ім'я моє, там я є серед вас. Тому той Ісус, який був колись такий і важив трошки, Він є тут. Сьогодні тут є серед нас, завжди і у храмі, і в нашій сім'ї, коли ми збираємося разом. Тому ми зараз заспіваємо пісню, яка дуже просто звучить. Зараз я вас її навчу. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Повторимо слова. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Хто знає, той співає в два рази голосніше. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Дуже слабо співаєте. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Ще раз, голосніше. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Доброта, там, де є любов, там є Бог. Команда Карітасу. Там, де Всі присутні.
Дивіться, з чого ми починаємо? Вощина взагалі вона дуже така ніжна, та? Якщо ми будемо її довго тримати в руках, то від тепла наших рук вона може пом'ятися і тоді буде погано. Тому прохання дуже акуратно з нею поводитись. Так, отже, ставимо листочок. Тут ми маємо такий гніт спеціальний. В кожного є гніт? Добре. Так, то вчителі будуть допомагати. Ставимо їх отак вертикально і починаємо скручувати нашу свічку. Я спершу допоможу вам трошки. Так, один вище трошки, там, де воно буде горіти.
Один чуть-чуть вище, де горить.
Так. Я ще не закручувала. І починаємо легесенько просто його закривати. І починаємо його закривати.
Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там присутній Бог. Ubi caritas et amor, ubi caritas, Deus ibi est. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там присутній Бог. Ubi caritas et Amor, ubi caritas, Deus ibi est. Tam, gdzie miłość jest i dobroć, tam, gdzie miłość jest, tam mieszka Bóg. Tam, де є любов і доброта, там, де є любов, там присутній Бог, там присутній Бог.
Ви берете свічку і отут, де є стик, так само приклеюєте оту стрічку. У нас вони ще є інших кольорів. Якщо комусь не підходить такий колір, то підійдете, ми дамо інший. Та, то певно, вчителі зроблять, бо то супер.
Мені буде потрібно два.
Отут ми приклеюємо. Отут ми приклеїмо просто гарячим клеєм. І тоді берете декор, наприклад покажу. Маєте отакі сухоцвіти, вони гарно будуть перекривати все. Берете собі отакий сухоцвіт і складаєте просто букетик. Потім берете шматочок такого листя, наприклад. Якщо хочете патріотично, то берете синій, жовтий. Так, і формуєте такий букетик. Так? Але, ну, ясно, що оті всі штучки, отой всій залишок ми обрізаємо. І в кінці просто стрічку, бантик, і вона вже задекорована. Ну, але то вчителі мусите допомогти, бо дітям буде важко.
І в нас сьогодні надзвичайні гості. Гості із Карітасу міста Тернополя. Вони сьогодні до нас приїхали із величезною місією. Вони започаткували, і ми під'єдналися до участі у акції «Вогонь милосердя». Надзвичайна атмосфера, надзвичайна фантазія у дітей. Ми практично всі наші діти задіяні у цьому заході. І вчителі. Я завдячую батькам, які під'єдналися до цієї акції, тому що без їхньої допомоги у нас такого заходу би не було.
Хочу висловити подяку всім. Насамперед працівникам Карітасу. Хочу висловити подяку вчителям, хочу висловити подяку всім присутнім, які у нас є, учням, за їхню участь. Тому що стрітенська свічка, вона наповнена любов'ю, вона наповнена милосердям, вона наповнена Божою благодаттю. І те, що ми сьогодні робимо, це є дуже маленька частинка того, що ми можемо допомогти для наших захисників, для наших захисниць.
Сьогодні ми з командою працівників Карітасу приїхали у славне село Кобзарівку, у школу, де, власне, проводили майстер-клас для діток по виготовленню стрітенської свічки. І, направду, ми дуже приємно вражені, що така велика кількість дітей долучилася до цього майстер-класу. Велика подяка дирекції школи.
Тому ми маємо ще декілька хвилин і залежить, як ми зорганізуємося. Тому є часу обмаль. Ми вам кожному дамо такі наклейки, які називаються «Мені не байдуже». Цим самим ми хочемо сказати, що мені не байдуже, що в нас в Україні є війна. Мені не байдуже, що є багато інших дітей, які не мають такої школи, як ви. Мені не байдуже, що багато дітей не мають таких вишиванок, як ви. Мені не байдуже, що є багато людей, які не мають що їсти і пити. І я хочу, щоб ви собі цю наклеєчку приклеїли на видному місці. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви були з нами на цьому майстер-класі. Ви сьогодні зробили свято не для себе, а ваші батьки, придбавши цю свічку, долучаються до загальнокаритасівської акції для дітей-героїв. І таким самим багато-багато інших дітей отримують дуже великі ласки від того, що ви зробили це для них. Ви подарували їм цей час і долучилися до цієї акції. Тому дякуємо вам. Ми зараз будемо роздавати наклейки, желейки і миколайчики. Ви всі на місці зберігайте, сидите.
Давайте на кінець подякуємо за вчителів ваших, за всіх ваших батьків, за всіх жителів села, за всіх, хто воює із села, за Карітас, за всіх, хто нам чинить милосердя. І Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Приїжджайте до нас ще.